Всім привіт, дорогі друзі! І сьогодні ми будемо підривати TNT. Оці TNT. Ми вже їх підривали на стрімі. Зараз невеликий отривочок вам. От. І зараз теж будемо підривати. Та ми ще підривали один TNT на одному блокі в океані. І сьогодні ми підірвемо абсолютно всі TNT. Ця книжка нам пояснює, як користуватися TNT, але вона нам потрібна не буде. Так що ми її викидаємо і погнали. А я вам бажаю приємного перегляду, поки я лечу. Йомаю, я у які скали. Ну добре, приємного перегляду. Та ще кое-що, я не буду сьогодні від першого лиця грати, я буду від цього лиця грати. А перший TNT у нас це Прохід TNT. Типу, вот так він класно виглядає. Угу. Ну, от у мене зажигалочка кресало. Коротше, підриваємо. Ух ти. Красиво, красиво. У мене так же Чорнобиль підірвався. О, там овечка померла. Ну, пом'янемо. Усе кремірували овечку і переходимо до наступного TNT. Зараз у нас якийсь трапет TNT. Це типу. Йома, він зразу підривається. Не треба чекати, щоб він підірвався. Він зразу підривається. Ну, зрозуміло. Думаю, на тому ж місці протестити оцей Improvised TNT. Ми це вже підривали на стрімі. Хто не бачив, подивіться. І зараз побачите, що буде. Мінус овечка. Пом'янемо овечку. Знову. І це чорна діра. Це велика чорна діра. Ех, овечка померла. Ну нічого, кремуємо її. Усе, кремували овечку. І погнали до наступного ТНТ. Десь на цій вже полянці. От якраз біля цих двох овечок поставимо Диско TNT. Класна музика. Йоу, реально качає. Я прям поденсити.
А що, музика закінчилась? Ну добре, добре, полетіли далі. Якщо тут нічого не взірвалося, то можна і другий TNT тут забабахати. Це Gravity TNT. Це я його вже підривав на одному блоці в океані. Хто не. І та, він піднімає отак от вгору, потім опускає і. Да. Ну нічого, кремуємо свинку. Ех, сало померло. Ну добре, полетіли далі. Це у нас Toxic TNT. І він, типу, буде токсичити? Типу, я не знаю. Йо-моє! Да таке. Да це ну, це дуже класно, якщо чесно. Реально класно. Це у якійсь лабораторії, типу, хімічний взрыв та. Ну, мені подобається. Мені подобається. Наступне. Наступне у нас називається Sonic TNT. І підірву я десь його отут. Я не знаю, типу, він буде прискорювати, як Соніка, типу. Або відштовхувати. Ну, в принципі, логічно. Далі у нас Polar TNT. Типу, холодний TNT. Чи я трішки не зрозумів. А, він заморожує. Цікаво, цікаво. Добре, переходимо далі. Rocket TNT. Підірвався у воздуху. Я це не засняв. Так, друга спроба зазняти це. Ой. Я. Уф. Красиво. Дуже навіть. Дуже навіть красиво. А наступний це у нас лава TNT. І ми підірвемо його десь тут рядом з водою, бо це лава. Свинки, тікайте! Ні! Ой, де я? Де я? Уа! Бідні свинки. Ну нічого, ми їх вже кремували. А ні. Кремуйся, сало. Сало, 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 сало. Так, зараз у нас якийсь копатель TNT чи. Ну так. Типу землетрус.
А мене не заділо. Це чудово. Але мені не потрібно це сміття. Я піду на якусь іншу полянку, а то я вже цю роздовбав. Яка чудова полянка! Треба її роздолбати цим TNT. Правда, я не знаю, що він робить. Якусь електричну бурю. І зараз він підірветься і підірве тут все. Ура! Ну, тут я і взірву наступний TNT на... О, ні, на цей TNT треба велика отака от полянка. Той, хто дивився стрім, знає, що це за TNT. І, наприклад, Вовчик своїми руками його підривав. Подивіться, що зараз буде. У мене зараз Майнкрафт вилетить. Просто, дивіться. Ну, та. Якось отак. Крипери! Крипи! Далі у нас іде Nether TNT. І це, типу, щось буде пов'язане з вогнем, я думаю. Паучки, краще біжіть звідси. Ну та. Я не прогадав. Чекайте, а якщо це в лісі зробити? Так, я вже в лісі. От. І що ж буде з лісом, мені цікаво. Уф. Мені подобається, як це горить. Та. І просто, ну, це, ну, гарно виглядає. Добре, тепер ми у саванні. І це, типу, heal TNT. Ну, типу, додає життя. Але ми це не зможемо ну, побачити, бо треба ще один мод ну, у цей світ додати. А, до речі, я ж мод можу його додати. Ну, от дивіться, броненосець. Я його зараз б'ю, б'ю, б'ю. Отак от б'ю. Роблю оцей TNT. І от він його відхилив. От, тепер він повністю здоровий, так сказати. І та, я додав мод, щоб бачити це здоров'я. Угу. Ну, добре. Переходимо до наступного TNT. А наступний TNT це у нас Ультра TNT. І це, типу, TNT, але в два рази краще. Броненосське.
Ну, це його вина те, що він не утік. Та останній Lucky TNT. Його можна підірвати кучками, бо він може зробити все, все, що завгодно. Ну, наприклад, наковальню. Або, ну, я його буду дуже багато підривати, бо він може зробити все. От, наприклад, молнію в тебе шандарахнути. Або знов молнію в мене шандарахнути. Так, зразу декілька можу заспавнити. Нічого не буде. О, так. Що за... О, вот монстрів, вот ще монстрів заспавнив. Да. Діамантовий дощ. Уй, діаманти. Уа! А оцей забарикодирував мене обсидіаном. Так що тут може все, все трапитись з цим лакі-блоком. Lucky TNT, якщо бути точним. Та у мене є навіть мод на лакі-блоки. Може, у наступному відео я вам продемонструю. Ну, а на цьому, напевно, все. Поки я тут збираю діаманти. У мене вже більше стаку діамантів. Куплю. Я нарешті виплачу долг. Ура! Який я віддав за дві пушки та комп'ютер. Ура! Ну, а на цьому все. Всім спасибі за перегляд. Всім пока-пока. Думаю, ніхто не буде проти, якщо я займу цей дім.